Дієта? Та я ж серйозна жінка, я тримаюсь. До першого млинця. Думала повечеряти кефіром. А тут в холодильнику гора млинців. А почалося все дуже спокійно. Сир, яйце, цукор, ванільний цукор. Все замісила, все змішала, щоб маса стала однорідною. Думала собі, намажу, скручу і підсмажу все. Нічого ж страшного. Розрізала їх навпіл і виклала все на сковорідку. Підсмажую все на вершковому маслі. Млинці підсмажуються, і тут пішов такий аромат, і все. Я зірвалась, залила все сметанкою, щоб не було сухо. Життя ж одне, треба себе побалувати. Накрила все кришкою і протушкувала. І от кожен млинець як обійми, м'який, теплий, ніжний, тане у роті. Яка тут дієта? Де вона? І кого це все хвилює? Так що, якщо вам теж здається, що життя не для дієт, не мучте себе, а просто, просто зробіть ці млинці. Млинці – це любов. Млинці по-нашому з сиром, любов'ю і сметанкою зверху. Думала з'їсти один, а з'їла аж три з половиною.